Спас був відомий ще з княжих часів серед бродників, а згодом серед запорозьких козаків, а точніше серед пластунів. Всі удари призначені для максимально швидкого знешкодження ворога. Навіть існує вислів «Спас – це швидкоплинний бій на знищення». Козачий спас – це система бою запорозьких козаків, що відроджується нині в Україні. Це стан людини, що виявляється у критичній ситуації. Герої минулого володіли мистецтвом спаса, вмінням свідомо входити в такий стан, в якому відкриваються надприродні здібності, подвоюються, а то й вдесятеро збільшуються фізичні сили, виділяється психічна енергія, що також впливає на противника. На відміну від скандинавських берсерків, людина в стані спаса володіє своїми емоціями, не втрачає аналітичного мислення. Вона здатна прогнозувати в численних варіантах майбутнє від сотої долі секунди в рукопашному бою до багатогодинних, багатолітніх передбачень. Вона не відчуває фізичної болі, вона здатна керувати психічною енергією не тільки своєю, але й противника. Козачий спас умовно можна поділити на чотири рівні. Перший рівень є підготовчим до входження до спасу. Відповідно, його можна умовно розділити на три підрівні. Підготовка організму до роботи в спасі, освоєння навик для сучасної людини, можливостей сприйняття рухів та простору, освоєння нових, знов-таки для сучасної людини, способів руху. Якщо порівняти козака і звичайну людину, то тут простежується аналогія порівняння клинка дамаської сталі зі звичайним одношаровим розжареним клинком. При роботі на високих швидкостях і при зустрічі з більш потужною перешкодою звичайний меч зазвичай не витримує, якщо не відразу, то через недовгий час ламається. Дамаська сталь якраз і розрахована на високу швидкість і потужного супротивника або кількох противників, і термін його життя розрахований на багато поколінь його власників. Так, на додаток до цього він згодом не змінює своїх якостей, а скоріше навпаки. Так само і з козаком. Козак – це не одноразовий боєць, це професіонал. Його підготовка, вирощування – тривалий процес, розрахований на багато наступних поколінь козаків. І вийти в результаті повинен не солдат, військовий раб або найманець, а воїн, для якого почуття правди та справедливості, почуття роду та честі найважливіше. Козацтво – це не солдатчина, це культура вища за духом. Козачий спас – наука, якою козаки володіли здавна. І ті, хто вивчив її досконало, називались характерниками. Характерники спілкувалися з Богом без посередників, адже основною їхньою таємною наукою була молитва. Але жодні молитви не допоможуть воїну, якщо він не знає, як поводитись зі зброєю.
А козаки володіли зброєю досконало. Наприклад, козаки одним ударом розтинали людське тіло на дві частини. Верхову їзду теж можна по праву назвати зброєю козаків. Вони могли перестрибнути через коня, який біжить галопом, або скакати стоячи на голові. Всі ці вміння відточувалися не лише на навчаннях, а й на численних військових змаганнях. У вихровому запальному українському танці гопаку і сьогодні очевидна його бойова першооснова, яка входила до систем єдиноборств, які використовували запорозькі козаки. Вміння взяти супротивника голими руками високо цінувалось у запорожців, тому навіть у дозвіллі під час танців зі складними акробатичними піруетами вони відпрацьовували прийоми для ураження противника. Особливо різноманітними були удари долонею. Вони налічували добрий десяток прийомів. Назва ударів передає їхній зміст: через, губ, вихлист, вулик, вкляк, налигач, матня, клаксончик, поцілунок, здриг і нишпорка. Існує ще хрещений джмелик та стріла монгола, але ці дві назви більше позначають удари у конкретні місця, ніж відрізняються технікою завдання. Найефективнішими та вражаючими прийомами гопаку були удари ногами на місці або під час стрибка. Серед рукопашних дій ногами чітко відрізняють повзунці, ударні дії у низьких стійках, сидячи чи лежачи з опорою на руки, копняки, удари у положенні стоячи та голубці, ударні дії під час стрибків у повітрі. Для позначення ударних дій використовують терміни розніжка, тинок, перестриб, дзига, пробивання тощо. Наші предки вірили в те, що душа людини проходить процес еволюції. Вона тягнеться до загальної душі свого роду. Загальна душа роду має потяг до покровителя, а далі до Бога-Творця. Так у процесі оволодіння мистецтвом Спаса у молодих козаків виховувалась повага до свого народу, роду. Але любов до Бога була не рабською, а шанобливою. Разом із духами характерники вчили відрізняти у тонкому світі і польові субстрації, що здатні негативно впливати на енергетику людини. Особливо популярними були розповіді про душі померлих родичів, які прилипають до енергетики живих, щоб продовжити своє існування. Історії про те, як чоловік через жадібність свою чи злобу укладає зговір із темними силами потойбічного світу, були теж досить розповсюджені. А оскільки погані вчинки і думки у кінцевому результаті в таких історіях бували завжди покарані, то подібна наука мала дуже великий вплив на виховання молодих козаків.